Європейське майбутнє України за молоддю, однозначно і категорично стверджує президент молодіжної організації «Євроклуб» в Житомирській області Олена Дікова-Фаворська. Працюючи із молоддю у плані євроінтеграції уже 16 років, вона стверджує, молодь готова перейти на європейські принципи життя.
Я думаю, що саме молодь якраз і може відповідати. Молодь сповідує європейські цінності, молодь готова долучатися до всіх процесів європейської інтеграції. І по великому рахунку, що б не відбувалося в країні, в суспільстві, молодь буде рухати ці процеси вперед, і все одно ми будемо в Європі, все одно ми будемо євроінтегровані, все одно ми будемо в Європейському Союзі.
Проте європейські настрої молоді мають підтримати і державні мужі. Представники Євросоюзу констатують, до європейських параметрів Україна ще не дотягує.
Если уже разговариваем о Евросоюзе, это не только что вот этот материальные вот вещи самые важные, а я думаю, что вот эти нормы, а нормы вот этой демократии, права человека и так далее, и так далее. Я думаю, что из этой точки зрения вот эта Европа или Евросоюз был очень успешный проект. Один из стран, который там претендует вступить в Евросоюз, это Украина. И сейчас мы очень много слышим об этом, это год очень важный.
Житомирська молодь європейське майбутнє України, зважаючи на усі фактори, бачить лише у спектрі мрій і стверджує, на одній лише молодіжній ініціативі далеко не заїдеш. Головну роль у цих процесах все ж таки відіграє держава.
Бо в нашій державі це має бути спільна кооперація, спільна діяльність, діяльність влади, діяльність молоді. Але якщо говорити серйозно і говорити про європейське майбутнє, то я хочу бути оптимістом. Я хочу бути, можливо, іноді мрійником. Я хочу, щоб моя дитина жила в Європі. І жила в Європі не за межами України, а жила в Європі в Україні.